Всім привіт, друзі! Це знов я, Робо-могус. Ну, сьогодні я вам покажу, хто не знає, покажу вам спрунки. Я сподіваюся, що ви знаєте спрунки Definitive Phase 8. Але це не в Definitive. Ну, нова, так. Так ось. Сьогодні я вам покажу ці спрунки. Ну, перше я вам покажу, тут є фонові звуки. Тільки ось. Ось які. До речі, це містер Сан крутиться. А ось і бонусні. Ну, спочатку я вам покажу звичайні. Ну, Орен. Це Орен. Це Орен. Ось такий Орен. Свернути. Реді. <laughs> Не звертайте увагу. Фанбот. Фанбот в нас, ну, чиниться, так сказати. Якісь, так сказати, помилки. Не звертайте уваги теж. Це Венерія. Щось вона в мене лагає. Або так повинно бути, я вже забув. Ну добре, далі. Грей. Далі. Блюд. Це його перша версія, або ось друга, так. Ось, слухайте, зараз буде. Це якісь крики. Далі Гарнольд. Я говорю Гарнольд. Це більш схоже на Таннера, а не на Гарнольда. Овес. Пліз, будь ласка. Будь ласка. Що, будь ласка, я не знаю. Далі Скай. <laughs> Містер Сан. Ось, він там пропав.
Дюрпл. До речі, на комп'ютері я можу знімати тільки 10 хвилин. Ще 7 хвилин. Тому що цей додаток потрібно його купити. Потім попрошу свого батька. Ну, а раптово він, ну, не знаю. Далі, дерево. Мені здається, що воно якесь глухе. Ну, звук у нього глухий. Саймон. Мій друг Дані говорить, що він став Саймоном. <laughs> Далі. Танер. У наступному відео я вам покажу, звідки ця музика. Спрунки Пароді Бокс. Ну, якось так. Містер Фан Комп'ютер. Там якийсь щупальце його зверху схватили. Венда. Вона ніби щось шукає. Ну, схоже, чому ні. Далі Пінкі. Що? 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 Що таке? Що таке? Що відбувається? Що за подарунки? <laughs> Не зрозумів. Так, Пінкі, зачекайте. Ох, нарешті я їх вбрав. Пінкі вже була. Я говорю, Джевін. Палка звідкись в нього. Ніж, мабуть, від неї він її взяв. Ну, ніж у Венди взяв. Що? Да ви вже! Да, блін. Зачекайте. Чомусь тільки на паузі воно вбирається. Терблек. Його слова розшифровуються. Та тепер нові, я не знаю, нові. Так, нові. Тільки де воно тут? Здається, тут. О, так, ось.
Так, скільки в мене там хвилин залишилося? Ще 4. Це якийсь Бле White? Ну, Black, чорний та White білий, я не знаю. Це справді якийсь Бле White. Dead? Мертвий? Або сплячий. Будь ласка, ютубчик, не бань. Будь ласочка. А може, він не збирався? До речі, оці кліки тачскріном, на тачскрін нажимаю. Це, ну, я їх увімкнув. Це брат Саймона якийсь. Ну і останній. Зараз я поставлю виживших. До речі, я вам за цього не показував. Він бумажний. Бачите, ось тут скотч. Ну і все. Я вам показав ці спрунки. Ну, будемо прощатися. Залишилося тільки 2 хвилини. Музику я вже зробити не встигну. Я сподіваюся, вам відео сподобалось. По бажанню ставте лайки. Я не буду вас допитувати, так сказати. А навіщо? У наступному відео я вам, мабуть, будемо робити спрунки. Ну, спрунки у скретчі. Ось тут. А поки що. До побачення. <laughs> До побачення, друзі. Ну, сподіваюсь, вам відео сподобалось.